У столиці відкрилась перша в Україні виставка робіт дітей з особливими потребами «Біла веселка». двадцять вісім картин та інсталяцію створили малюки з будинку «Дитина з майбутнім». Юні художники віком від трьох до шести років із синдромом аутизму малювали за канадською методикою, яка розвиває творчість через наявні образи. Експозиція стала початком благодійної програми в Україні, яка завершиться виставковим туром містами Європи. Побачити дитячі витвори можна у Центрі української культури та мистецтва до восьмого листопада.
Все любят рисовать, они любят цвета, они любят баловаться, они любят играться. Вот, вот и есть та идея, собственно, которую мы заложили вот в эти методики ARTDAYCARE. Мы определили себе порядка ста детских садов, детских центров, с которыми вот мы сейчас планируем развивать благотворительную программу. Первый этап – это обучить учителей.
Виставка неймовірна. Я спілкувалася відразу після того, як ці картини були намальовані з арт-терапевтами, які саме працювали з дітьми. В них дуже чудові були враження. Назвали ми це «Біла веселка», щоб люди схаменулися, подивилися навколо, побачили дітей, їх можливості, їх потреби, для того, щоб необхідно надати дитині можливість розвиватися.